Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Давайте я вам покажу огляд продуктів на мотелі или самого цього ринка. Я давно тут не була, вже не знімала, не показувала, що тут продається. Ландиші, ландиші. Ну що, зараз ми так трішки пройдемося, щось я одвикла від цього всього вже. А, не забувайтесь підписуватися, ставити лайки і писати коментарі. А я вам покажу трішки ринка. Тоже розсада продається, бачите? Так що пішліть потихоньку. Зараз трошки розговорюсь і буду вам розповідати. У нас, бачите, огірочки, редисочка, помідорчики. Огірки вже по сімдесят гривень. Трохи подешевіли. Капуста п'ятдесят гривень. А в А Т Б там, по-моєму, тридцять шість. А в этом, в екомаркеті виходить двадцять сім.
Звісно, вибачаюсь, проходимо, не треба нічого знімати, будь ласка.
Така я б клубніка мені потрібна.
Не треба знімати, будь ласка.
Не надо? Добре, не будемо знімати.
Не треба. Ви вже не раз ходите, знімаєте, знімаєте все.
Бачите, ті огурчики. Ось, бачите, яка капуста, двадцять п'ять гривень за кілограм виходить. Ось тут квіти непогані продають. І от іще. А то жінка, вона мені запретила знімати, вона не хоче, щоб я показувала там огірки, помідори, рекламу робила. Все наше українське. дев'яносто гривень кілограм, полуничка. Непогана, кстати, полуничка. Так що оце так. Ну, люди, які тут вже мене знають, бо я так частенько сюди заходжу, хто розуміє, а хто не розуміє. Вон дивіться, які эти продають шльопки. Соціальна лавка. Там можна все купити. Тут теж так он, це такий ряд. Раніше тут все було відкрите, зараз вже закрите йде.
П'ять штук, що ви не посадите? Візьміть Наташу, вона вам дасть.
Люди інколи не розуміють, що я зайшла, наприклад, на ринок мотеля, розказала про їхній класний помідор. І то, що я його тут купила, а вони не хотять. Це ж реклама, що він класний, свіжий, прикольний виходить. Так що, м, полуничка. Ну, бачите, вже он класно, по дев'яносто виходить, не так і дорого. Кстати, кульочки. То це я на обратному путі, мені і кульочки треба буде потім купити, все куплю. Ну, це такий він, цей ринок. Бачите, як тут гарно. Я щас так пройдусь, потім назад. Вон, дивіться, сливки вже виросли на огороді. А по чому у вас сливки? Щас ми узнаємо. Сливки. Дивіться, які класні. Це я. Оце сто двадцять гривень виходить. Хороші. Це вже наші, да? Mm. Бачите, вон уже персики продають, абрикос, ананас, банан, груша, виноград. Вибор великий. Дуже великий вибір. Огірочки домашні.
Здрасте.
Бачите, як все тут. Ну, люди, звісно, трішки у нас що в країні твориться, вони не можуть ніяк зрозуміти. Ну, нічого страшного. Ми творці. Хліб, лаваші, булочки. М? Всього-всього багато. Чебуреки, бургери, шаурма. Вон, бачите, реклама, все, все, все є. Це так. То одна єдинственна, якій не, не дозволяє то всім остальним. Я так зрозуміла, їм все одно. Вон помідори, дивіться, по двадцять п'ять гривень класні. Огурці. Дивіться, грибочки.
Полуничка.
вісімсот п'ятдесят.
Ну, ой, вона так пахне. Проходиш, пахне. Полуничка пахне. Ну, це і все, в принципі, там далі вже ринок закінчується. Там ще один ряд є. Щас трішки пройдемося. Картинка така гарна. Окулярчики продають. Бачите, вже сонечко і окуляри.
Я поїхала.
М? Ну, це такі діла. Це такий риночок класний у нас на мотелі. Так що завітайте і покупайте овочі і фрукти. Поки я роблю безкоштовну рекламу. Так що, хто хоче, щоб я вас прорекламувала, може прийти і розказати. Вон паски тридцять п'ять сорок, тридцять сім шістдесят п'ять пасочки. Такі діла. Це квіти. Які гарні. Ну все, там далі вже дорога йде. Зараз ми пройдемо в оцей ряд. Зараз тут покажу, що є. І все. Ще там один ряд. Та я вже так не один раз ринок показую. Мене підписники спросять, так що всім своїм підписникам передаю привіт. Пишіть коментарі. Ось вода, ціни на воду я так стану вам покажу. О, а це зоомагазин, там птички є. Бачите, як гарно. Такий ринок. Перукарня он. тридцять гривень. Ви можете за тридцять гривень постригтися. Пенсійний день, понеділок, середа, сто гривень стрижка. Бачите, з восьми до дев'яти, субота, неділя з дев'яти до шести. Такі діла. А це молочко. Це, мабуть, домашнє все.
Так, он один ряд іде. А тут другий. А, потім я ходила, зараз по цьому ряду трошки он сімена. Багато сімен продають. Це я так трішки покажу вам. Тут більше всього було, бачите, воно так. Ось ряд такий. А ми зараз підемо в той ряд. Там іграшок багато продавалось. Ось іграшки один залишився. А там напротив також були іграшки, закрилися. В туалет можна сходити, хто не знає. На мотелі. Бачите, там навіть собак кормлять. Будка стоїть. Можу ще на південний вокзал поїхати. Я думаю, там в п'ятницю базар. Це треба пораньше встати і проїхатися показати, що там взагалі є на тому базарі. Штори, тюль. Ну, такий ринок. Женщина така цікава. <laughs> Закриває свої огірки, помідори. Не можна. Тут теж люди торгують. То як може, той так і торгує. Іду бурчу, щось розказує. Мілена. Ну, він такий, получається, доволі спокійний.
Я то можу по путі купити.
Домашній текстиль. Дивіться, які класні м'які іграшки. Тут обично в цій лавці, о, соціальна лавка. Сейчас я зайду. Тут, кстати, були швабри непогані. Сейчас я гляну, если тут швабра есть. Швабра.
Що це, ну? п'ять гривень.
М-м.
М-м-м-м. Ну, тут багато всього є. Ось дивіться, пінка для бриття можете купити. Ну, цієї кришечки нема, але можна з другої поставити і буде окей. Мусорне відро. Ось такі штучки. десять гривень. Ага. Дивіться, зараз глянемо, скільки оце коштує. двадцять гривень. Товар за двадцять гривень. Зараз я вам покажу. У мене вдома вже є така штука, я собі купила. Вон, беремо так раз, відкриваємо. А, тут оцієї штуки немає. То якби була оця штука, ну, ну, бачите, ціла оця штука, якби була, це хорошо там пиль витирати. Недорого. Так що завітайте в соціальну лавку, можна тут щось таке купити. А, ось вона, ось що, оце таке. Це ось тряпка на швабру йде. А це палка, мабуть, вона викручується. Скільки вона коштує? двадцять гривень. А ось. А, це насоси. Оце отак, он чайники. Угу. Ну, це такий магазинчик непоганий, в принципі. Зараз ми назад уже йдемо у ту братів. Купи щось, оце реклама, купи щось. По-любому треба зайти сюди і купити щось. Там можна все, що хочете, купити. Зараз я там зайду ще у магазин один. Ну, оце отак десь. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Я буду рада вас бачити на своєму каналі. Оце так. Вон та жінка злюка. Вона, мабуть, на вісах дурить точно. Потому що це не просто так. А, оцей ось овочний непоганий магазин. Тут можна все купити. Бачите, як тут все гарно.
А ми, походу, вже пройшли нічого.
Ще он м'ясний є, корова така нарисована. Оце так. Оце такий базарчик, бачите? Ну, він робить десь до семи, до пів восьмого, виходить. Можна тут купити те, що вам треба.
Тут так дерева зроблені. Це другий павільйон, це дальній я йду. То його, ну, давненько, ну, зробили. Акції ось на ковбасу. Зараз ми тепер фішмаркет, рибний маркет. Класний. То я туди йшла, казала, і зараз говорю, що він хороший, цей маркет. Все, далі вже закінчується мій этот.
Там, де Т Ц К лазить. Якраз на обложку журнала.
От і А Т Б вийшла. Дякую всім за увагу. Підписались, поставили лайк. Ой-о. Так, зараз я в А Т Б піду. Гляну, що там є в цьому А Т Б. Там акції, знижки. Доволі непогані. Що сьогодні за акції і знижки в А Т Б, подивимося. Дивіться, з восьмого нуль п'ятого по чотирнадцяте нуль п'яте. Он написано, що ви можете купити мило, пепсі, е, сосиски вісімдесят три дев'яносто, е, глобино мюнхенські. Та то ж не акція, вони ж були сімдесят три, а зараз вісімдесят три, сто два нарисували. Ой, йо-майо, стегна, колбаска. Морожено можете купити он за дев'яносто п'ять гривень. Ну, я не знаю, скільки там грамів, треба дивитися, туди більш підходить майонез. Це все таке. Ну що, полетіли в А Т Б. Подивимося, що тут є. Бо я давно не була в цьому А Т Б. Та я рідко сюди заходжу, тут навіть двері не автоматичні, такі обичні. Зараз зайдемо. Трішки цін покажу. О, дивіться, воду Мохіто двадцять чотири дев'яносто. Бачите, два літра можете купити. Два, да. Два літра йде. Тут везде знижки і акції. А, ще більше вигідних пропозицій для наших клієнтів. Кока-кола, пепсі-кола. Дивіться, пепсі-кола йде півтора літра, тридцять вісім гривень сорок копійок. Це так, напіточки трошки по овочам і фруктам. О, персик, перший гатунок, одинадцять п'ятдесят.
Бачите, в нас уже даже персики наспіли. Картошку з Єгипта привезли, а персики наспіли. О, ще в нас є нектарин, перший гатунок. одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Бачите, лимон шістдесят три дев'яносто п'ять. І банан шістдесят дев'ять сорок дев'ять. Ну, багато тут всього є. Це такий якийсь цікавий цей. Цукерки, он сто сорок чотири гривні. Вафлі. Оце вафлі мені понравились, оці Рошен. Дивіться, сорок три п'ятдесят. А якщо у вас є ціни при оплаті карткою А Т Б двадцять сім дев'яносто. От, бачите. Надо буде зайти в Рошен, в Рошені подивитися. Може, там вони по двадцять сім дев'яносто і без картки А Т Б. І ось щось за напій енергетичний тридцять дев'ять вісімдесят, двадцять чотири вісімдесят з карткою А Т Б. Ну, трішки дешевше. Вони зробили такі, в принципі, ціни, як і везде. А он ще якийсь зал іде, я не знаю. Багато всього. Сок. Наш сік мультивітамін. шістдесят сім тридцять шість, літр дев'яносто три. Бачите, вже не два літра, а ось. Ну, об'єм трошки зменшився, виходить. Бабушки стоять і думають, що їм оце робить з такими цінами. Навірно, вони в шокі від цього всього. О, вершки двадцять чотири вісімдесят, п'ятнадцять відсотків. Творог. О, сирочки. Завітайте в А Т Б, ось акція такі сирочки. Ви будете дуже задоволеними, задоволені цінами оцього А Т Б. Ось сир вообще шістдесят сім дев'яносто, триста п'ятдесят грам, п'ять відсотків жирності, кисломолочний, білоцерківський іде. Молоко просто наше, сорок чотири шістдесят. Пряжене. два і п'ять жирності. Он дев'яносто дев'ять двадцять молоко, три і два жирності, два літра. дев'яносто дев'ять двадцять, вон, бачите? Злагода. Яйця перепеліні шістдесят один дев'яносто, двадцять штук. Он яготинське молоко, три і два жирності, дев'ятсот п'ятдесят грам, сорок шість шістдесят, сорок чотири двадцять сім з карткою. Получається А Т Б. Сирочок можна такий класний купити. З карткою А Т Б тридцять шість п'ятдесят вісім буде.
Ось іще в холодильнику всього багато. Тут також. Вау, тут вообще уже. Що? Всі тут всього є. Тут купуй продукцію власних торгових марок. Тут вісімсот наіменувань, так що можна тут відео знімати, не переснімати. О, пасочки, дивіться. п'ятдесят сім п'ятдесят. Добрик. От, бачите, вжити її до шістнадцятого нуль п'ятого. Кекс весняний, п'ятсот грам, пів кілограма. Ось можете купити до чаю, поки можна. Ось кекс весняний шістдесят вісім дев'яносто. Виходить. Ну і тут ковбаска зі справжнього м'яска. А, ось оце ось. Саме вкусне. Хамон. двісті тридцять п'ять дев'яносто. Оцей вкусний. Хамончик. двісті п'ятдесят грам тут іде. Це хороший. І оце хороший. Ковбаска нарізана. Ну, тут вся продукція свіжа, якісна, гарна. Кетчупи. Так. <coughs> Далі. Риба, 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 риба. двісті дев'ять дев'яносто. Що це тут за риба? сто вісімдесят грам. Форель. Своя лінія. Ось бачите, як вона. До двадцять першого нуль п'ятого. Це отак. А ось іще товари з двадцяти, всіх, до двадцяти п'яти відсотків знижки. Набір салата і капуста. По триста грамів. Це набір салата, а капуста чотириста грамів. Вон вони стоять, там дві штучки таких залишилось. Сардіни. А ось сардинка непогана, дивіться, сімдесят гривень дев'яносто копійок. Це ж недорого, можна купити собі, дозволити. Таку сардинку, шпроти. сімдесят чотири вісімдесят. А, ось лосось п'ятдесят сім п'ятдесят. В олії сто двадцять грам. Лосось. Атлантичний в олії. Вітамін Д, омега три. сто двадцять грамів. Вау. А ось лосось трошки більший. Тут виходить сто сімдесят грамів, вісімдесят три п'ятдесят. Такий лосось. сто сімдесят грамів.
Бачите як. Все єсть. Паштет. Паштет з печінкою та ікрою тріски. Вау, сорок дев'ять дев'яносто. З А Т Б сорок сім сорок один. Це так по консервах трішки пройдусь. М'ясо курки, своя лінія, булгур. тридцять дев'ять дев'яносто, ось іде по акції, непогане. Зараз я вам покажу, яку я тут кашу їла. Ось. Каша гречана, розумний вибір зі свининою тридцять шість вісімдесят, з карткою А Т Б тридцять чотири дев'яносто шість. Ви можете приобрести оцю тушонку, цю, ну, банку іменно, ви її відкриєте, тут триста сорок грамів. Ну, можна сказати, ви нею наїстеся. Кусочок булочки ще купите, і буде жизнь прекрасна. Це отак. Дякую всім за увагу, хто побував зі мною на ринку, в А Т Б. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, становіться спонсором мого каналу, бо вже й так важко. Дякую, дякую всім за увагу.